Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі співробітники ТЦК переплутали дитину із ухулянтом. Війському зупинили автомобіль, в якому їхала жінка з дитиною, пізніше пояснивши, що відразу не змогли оцінити вік пасажира. Я щось порушила, на яких підставах є жінка, питала жінка. Ми не можемо одразу оцінити, чи ви жінка? Зупинились, показали документи і поїхали. Пасажира показали вашого. Відповіли їй. Ви не бачите, що це дитина? Закричала жінка. Їй відповіли, що одразу не побачили, і вона поїхала.

посмотрите. А я посмотрите. Не я понял. что вы поняли? Люди сразу не могут оценить. То, ну, так что нужно вы... оценивать. Что? У вас нет представы меня останавливать. Остановились, показали, поехали. Зачем конфликтную Что я должна что показывать? Можно узнать? Документы, посетите особую Какую особую? пассажира вас. Вы видите, что это ребенок или вас нет? Вы видите, что я Сразу не видно. Что, на